Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося з тим, як створити окремий профіль в додатку Google Chrome для роботи в Classroom, ну і не тільки для Classroom. Для того, щоб в додатку Google Chrome створити собі окремий профіль, необхідно додати новий обліковий запис. Якщо ви відкрили додаток Chrome і тут вже є чийсь обліковий запис, вам необхідно клікнути ось по цьому значку і в діалоговому вікні вибрати операцію «Додати інший обліковий запис». Якщо ж немає нічийого облікового запису, тоді просто обираємо «Перейти до пошти». Можливо бути ситуація, що у вас немає ось цих покликань «Перейти до пошти». Це говорить про те, що ви знаходитесь не на сторінці пошукової системи Google, і тоді необхідно в адресному рядку ввести адрес пошукової системи google.com.ua. Таким чином ми переходимо на стартову сторінку пошукової системи. Ну, подальші кроки аналогічні. Якщо немає ніякого облікового запису, переходимо до пошти. Якщо є чийсь обліковий запис, клікаємо по значку «Обліковий запис». Звертаю вашу увагу на те, що у вас є два таких значки. Один – це обліковий запис, другий – це ваш профіль Chrome. Нам необхідний ось цей нижній, він дещо більший, обліковий запис. Як бачите, контекстне меню дещо змінилося, але тут є ось такий режим «Показати інші облікові записи». Розгортаємо його і обираємо «Додати інший обліковий запис». Далі ми переходимо до форми, де нам необхідно ввести дані свого облікового запису. Ви вводите адресу електронної пошти, яку вам видали в школі, яка використовується і зареєстрована в вашому Classroom. Вводимо свій обліковий запис в нашої школи, він виглядає ось таким чином. Далі машина просить вас вписати пароль, якщо ви все зробили правильно. Натискаємо далі. І ви переходите до свого облікового запису. Тут не спішіть, у вас появляється ось таке віконечко, де машина вам пропонує увійти в Chrome під новим профілем. Це те, що нам і потрібно. Натискаємо ОК. Таким чином, машина нам зараз створить окремий профіль з нашим обліковим записом. Ось так воно виглядає.
Тут просять ввімкнути синхронізацію, але ми їм поки що за це подякуємо. Далі налаштувати профіль в Chrome. Бажано змінити назву свого профіля на ту, з якою вам буде комфортно працювати, і натиснути «Готово». Таким чином, машина нам створила окремий профіль у додатку Chrome. Для того, щоб в подальшому з ним було зручно працювати, пропоную виконати ще двоє налаштувань. Ось тут по значку свого профіля клікаємо лівою клавішою мишки і переходимо до такої операції, яка називається «Налаштувати профіль». Гортаємо донизу і в самому низу нам необхідно активувати режим «Створити ярлик на робочому столі». Таким чином, у нас буде на робочому столі створений окремий ярлик, яким ми зможемо в подальшому скористатися для входу в свій обліковий запис в додатку Chrome. Все, що нам необхідно зробити, ось тут перемикнути повзунок, активувати його. І ярлик автоматично створиться на робочому столі. Також пропоную виконати ще одне налаштування. Ось тут воно називається «Що робити після запуску». А тут перейти в режим «Продовжити з місця зупинки». Таким чином, при наступному вході в свій обліковий запис перед нами Chrome автоматично відкриє ті вкладки, з якими ми попередньо працювали. Таким чином, я можу зараз відкрити додаток Classroom, тому що в ньому треба буде виконувати завдання. Відкрити додаток електронної пошти, тому що таким чином я буду бачити, які завдання мені надходять. І при наступному, і якщо я закрию цей додаток, зараз закінчу з ним роботу, і наступний раз, скориставшись ярликом на робочому столі, який буде створено, зайду сюди, машина мені автоматично відкриє ось ці вкладки, з якими я працюю. Дякую за увагу. Гарного дня. До наступного відео.